Вітаю, друзі, підписники каналу Vintage Voyage. Сьогодні я таку тему вирішив підняти. Що очікує покупця вінтажного CD-програвача у 2025 році? І дуже невтішний в мене для вас сюжет. Дивіться, нещодавно я прочитав книжку, яка мала назву «Ремонт CD-програвачів». Дуже цікава книжка, і там сказано, що середньостатистичний пробіг будь-якої лазерної головки нараховує 10 тисяч годин. 10 тисяч годин, давайте от прикинемо. Якщо слухати по одному компакт-диску в день, то десь 365 годин на рік. Тобто, якщо порахувати, наскільки вистачить головки, якщо слухати один компакт-диск в день, виходить, друзі, десь 30 років, на 30 років вам вистачить лазерної головки. Це якщо слухати один компакт-диск на день. А буває таке, що меломани слухають і по тричі на день, три диски якихось на день. Ну, тому в середньому давайте рахувати один диск на день. І 30 років програвач, його можна, ну, грубо кажучи, списувати. Бо знайти головку нормальну у вас зараз не вийде. Бо їх вже не випускають, їх тільки китайці випускають. Або якщо ви купите в коробці запечатаний CD-програвач, новий абсолютно, ось тільки тоді у вас буде гарантія. І я вирішив показати вам свій програвач 57-й Akai. Чому? Тому що я вважаю його одним з найкращих виборів програвача. Як по звуку, так і ще по одному нюансу, який зараз ви побачите. Зараз я буду міняти лазерну головку, як то кажуть, в онлайн режимі. І ми увімкнемо секундомір і порахуємо разом з вами, за який час я зможу поміняти лазерну головку в цьому програвачі. Мені самому цікаво. Ну, як то кажуть, 1, 2, 3, поїхали. Виймається пружинка, знімається, ще не знімається, отак от рукою відкривається лоток, знімається притискач. Тепер виймається отут от два роз'ємчика.
Натискаємо таку штучку і витягуємо вісь, на якій їздить головка. Оп! Витягли головку. Тепер виймаємо роз'єми з головки. Червоний і білий. Головку зняли. Беремо іншу головку, вставляємо роз'єми. Один, як то кажуть, два. Сюди їх підсунули. Отак от. Вставили. От. Клац. Оп. І другий роз'єм. Вставили затискач чи притискач. Вставили. Отак от. Пружину на місце. Мабуть, саме довше це знімати, одягати. Все. Стоп! Вставляємо диск. Все працює. Це, мабуть, друзі, світовий рекорд на час, за який можна замінити головку в програвачі. Рекомендую вам трошки подумати над вибором програвача. І, друзі, це якщо пишуть у об'явах, що програвач читає всі диски, то це може бути вже його остання пісня, як то кажуть, останній танець. Тому, друзі, ви купляєте програвач на свій страх і ризик. Тобто ви ризикуєте дуже сильно. Оцей програвач я купив, Теж він позиціонувався як ідеальний стан. Ну і що вам? Вам же ж не напишуть у об'яві, що програвач не ідеальний. Тому його важко буде продати. Зовнішній стан так, зовнішній стан майже як новий. Але це не означає, що його не слухали. Його ж купували для того, мабуть, щоб слухати, друзі. Тому, якщо купляєте, звертайте, будь ласка, увагу на те, яка головка стоїть і наскільки важко її замінити. На цьому в мене все. Давайте, бувайте, до побачення, нехай вам щастить.